Придбав трошки і жінки своїй, і соблазнився ще. Ну, то я взяв порошочки, то я знав. Соблазнився ще тим набором інструментів. Була акція. Бо маю різні там молоточки, плоскогубці, кусачки. Але вони всі різні. А тут якийсь наборчик. Якраз може домашній такий. Щоб все було під рукою. Буде більш порядок. Жінка моя любить порядок, я до нього так ще не привик. Бачимо, що воно з себе представляє. Так, так, так. Ага. Ну, таке все необхідне є. Як там воно по якості? Таке все тоненьке, але видно, вистачить. Побачу. Угу. Є й більша викрутка, є й менша. Ага, защолочки є. Ну, ключики, шестигранники. Треба, це потрібно часом. Навіть дещо є таке, що я <laughs> зараз і не маю. Ну, буду бачити. Може, зараз вже буду ним користуватися. Ага. Ще якісь ключики. Так. Ага. Ну, досить зручні. Кусачки. Ну, кусачечки. Бачу, що трошки неякісно зроблені. На просвіт є зазорчики. Ага. Ну, прям і видно. Не кусає. Ну, значить, трошки. Ну, в принципі, може. Може, то я неправильно, ну, розберуся. Розберуся.
Якісь і дюбельочки, ізолента. Ну, побачимо. Був акційний наборчик. Я соблазнився на нього. Ну, може, і треба було. Так, розібратися ще, як воно тут. Ага. Нічого, компактненько, акуратно. Ось така. Ага. Ну і добренько. Успіхів нам всім.